Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас довгоочікувану добірку з кавових парфумів в моїй колекції, які я обожнюю за смачну ноту кави. І якщо ви шукаєте схожі аромати, то, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео, щоб дізнатися про найкрутезніші кавові парфуми, бо я маю щось на кожен смак. Ну а ви, будь ласка, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його просуванню, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, зізнавайтеся, хто з вас чекав на мою кавову парфумерну добірку, яку я так довго анонсувала. Бо хоча я і не фанат цього напою, я обожнюю аромат кави і маю дуже багато різних парфумів з цією нотою. І коли до мене звернулася українська компанія під назвою twenty-five Coffee Roasters і запропонувала затестити їх асортимент, я дуже зраділа. По-перше, бо вони мають своє власне виробництво кави і проходять до цього повного циклу, що означає, вони підбирають зерна, обсмажують та фасують каву. І до двадцять четвертого лютого вони мали своє виробництво у Харкові, де також займалися навчанням баристів та проведенням івентів. Але після повномасштабного вторгнення їм довелося перевести своє виробництво до Львова. Вони вже мають дві кав'ярні і неймовірний асортимент на їх офіційному сайті. Там є різноманітна кава, а також чай. І якщо ви, як і я, більш любите чай, ніж каву, обов'язково його спробуйте. Я вже надихнулася їх чаєм та створила чайну парфумерну добірку, де я також ділюся з вами враженням від чаю, їх виробництва, а також там є різноманітні смаколики. Тому, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі до цього відео. Я маю навіть для вас промокод, і сьогодні хочу розповісти вам про свої враження від кави Уганда Другар, яку, до речі, ми затестили усім німецьким колективом. І це було дуже цікаво, бо вони зраділи українській каві, і вона дуже смачна. Така цікава, я навіть підгледіла такий прикольний рецепт на їх Instagram з додаванням вишневого соку. Ну а це кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднується з шоколадом, фруктовими та коньячними нотами, а тіло напою щільне після смак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Кислинка два і п'ять і гірчинка два і п'ять, тому він гарно збалансований, німцям сподобалось, вони були в захваті, навіть запитали мене про назву компанії, а коли дивилися, як я змішую це з вишневим соком, то були дуже невпевнені, але спробувавши, справді вражені. А ось інша кава Папуа і Нове Гвинея – це кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. У смаку відчутні ноти жовтого яблука, пломбіру та шоколаду. Після смак солодкий, тіло напою округле, кислинка два і п'ять, гірчинка три і п'ять. І цю каву ми сьогодні спробували з моєю мамою. Нам дуже сподобалася, вона така затишна, зимова, можливо, через ці сухофрукти. Тому я вам раджу спробувати їх асортимент, підтримати вітчизняного виробника. Ну а на цій запашній, ароматичній та смачній ноті кави давайте розпочинати з ароматами, в яких вона така реалістична.
А розпочати я хочу з аромату кафе Кабанель від Теа Кабанель, який дуже пряний, солодкий. Тут є кориця з мандарином на старті, і вони створюють відчуття зимового свята. Тут також є кава, вона досить масляниста, можливо, бо тут є додавання молока, а ще вона запудрюється в базі через геліотроп, ваніль, карамель, боби, тонка, сандал та мускус, тому тут така плотна текстура, і він досить запашний, пряний, пудровий, солодкий, гурманський, з лактонними нюансами і дуже об'ємний, з таким затишним шлейфом, тому я люблю носити його, коли йду на вулицю, просто нанести трішки на великий шарф, і він огортує і створює відчуття свята. Мені подобається носити його взимку, коли холодно, бо в нього дуже тепла і зігріваюча текстура. А ось аромат з кавою на повсякдення – це мій улюбленець від Montale під назвою Ristretto Intense Cafe. І якщо ми говоримо про каву, він мені подобається більше, ніж сам Intense Cafe, бо тут я відчуваю трішки кави, але вона а вже ж дуже солодка, не начебто ви додали до неї дуже багато трояндового варення. Тут є ваніль, типова орієнтальна нотка Монталя цієї амбри та мускусу. І аромат завжди створює гарний настрій, дає мені самовпевненості, його дуже легко носити, він компліментарний, і я його можу порадити для кавових початківців. І ще в мене є декілька схожих ароматів на нього, який усім сподобається, особливо, наприклад, Superb Cafe від італійського бренду ел пі ді о, який створює клони на популярні нішові аромати. Цей досить бюджетний, схожий на саме Intense Cafe, бо кави я тут майже не відчуваю. Це історія про цукрову троянду, ваніль, Д Н К Монталь з амбри та мускусу, парфум, який заповнює собою простір цим смачним солодким ароматом. Я не знаю, чи ви відчуваєте каву в Intense Cafe, можливо, це просто я, але хочу сказати, що може, це саме той аромат, який справді підійде тим, хто тільки починає знайомство з кавовим ароматом, вона тут не занадто потужна і дуже-дуже лагідна. Так само, як і в ароматі Flower Cafe від бренду Botanicae, схожим на Intense Cafe, і це історія про флоральну каву, не начебто ви зайшли до кав'ярні, на столах якої багато маленьких вазочок зі свіжими трояндовими квітами, а в атмосфері вітає аромат пряної кави, бо на старті тут у нас чорний перець, гвоздика і потім знову ж таки цукрова, дуже солодка трояндова історія. Тут є ваніль, цукор, кави небагато.
Вона дуже десертна. Якщо ви любите гурманські, реалістичні парфуми, я думаю, він вам може сподобатися. І в мене насправді є ще декілька парфумів, дуже схожих на Intense Cafe, але це, напевно, мої топ-фаворити в цьому стилі, тому якщо ви шукаєте альтернативи цьому парфуму, то це мої найулюбленіші. Ну а якщо ви шукаєте дуже гарні, по-справжньому кавові парфуми, я маю два від англійського інді-бренду twenty-one sixty Tuesdays, один з яких мені подобається більш ніж інший, це Over the Chocolate Shop, бо він створює відчуття свята, начебто ви зайшли, можливо, з дітьми до шоколадної фабрики, бо тут все дуже реалістично солодке, ця кава насправді не така різка, яка може бути в інших ароматах, дуже гарно збалансована з цукровими елементами. Какао тут не занадто гірчить, але водночас не приторно солодке, начебто, знаєте, свіже какао, яке ще ллється у фабриці і для вас виготовляють цукерки з додаванням лісового горіху і ванільної пудри. Це аромат свята, він дуже гарно шлейфить, розкривається на шкірі просто неймовірно. В нього така цікава еволюція, хоча він супергурманський, їстівний, солодкий, їм хочеться насолоджуватися протягом вечорів, коли ви з родиною, коли ви йдете в гості. Цей аромат справді створює дуже гарну позитивну атмосферу. Взагалі гурманські аромати, вони просто ключові, якщо ви хочете уваги та компліментів. Ось наступний парфум зовсім не такий, Black Velvet Cafe, наприклад, не подобається моїй мамі, бо колись вона запитала, що це за аромат брудних шкарпеток. І я з нею абсолютно погоджуюся, бо тут є натуральний уд, який гірчить, він дуже древесний, тут багато різних нот, наприклад, тюн, кедр, брутальні пачулі, і всі вони дуже темні. Аромат глухий по звучанню, але водночас він дуже потужний і він може перекрити собою усе, тому я його не раджу для тих, хто тільки починає знайомство з нотою кави. Взагалі, якщо вам не подобаються солодкі, флоральні аромати і ви хочете чогось дуже солідного і, я б сказала, серйозного, брутального і брудного, це саме такий аромат, кава тут міцна і ультрапотужна. Ось такий аромат, щось точно не для всіх і не для слабонервних, але аромат, який я особисто обожнюю і можу легко порадити будь-кому, хто хоче цікавий і елегантний кавовий аромат, просто з закритими очима, це Coffee and White Flowers від польського бренду Boho Boko, в який я закохана, бо це справді шикарна кавова історія, реалістична, але не їстівна, це все ж таки парфумерна композиція, яка розкривається прянощами та шоколадом, кавову тут така розкрита за рахунок цих білих квітів, які не занадто флоральні, також присутні какао, ром, ванільні та шкіряні ноти, але аромат шику. Напевно, все ж таки кафе латте Тут є кава, але ці білі квіти, вони його розкривають і навіть щось додає кислинки в післясмаку, як в гарній високоякісній каві. Тому я обожнюю шлейф цього аромату, хоча і в розкритті він неймовірний. Це один з моїх найтоповіших фаворитів, якщо ми говоримо про каву, так само, як і парфум під назвою Kisses Rain від бренду Renier, про який я вам часто розповідаю, бо обожнюю його. І це кава пряна, але водночас неймовірно дорога по звучанню, яка розкривається прянощами не кориці, до якої я завжди дуже обережно ставлюся, а мого улюбленого кардамону, бо це ароматична, дуже текстурна і пряна нотка в поєднанні з пудровим мигдалем та геліотропом, дуже легким, ненав'язливим і ніжним удом, кедром, солодкою ваніллю, орієнтальною амброю, дуже-дуже витонченими пачулями, мускусом та бальзамами. Це парфум, який підійде тим, хто шукає чогось дуже високоякісного. Наприклад, ви знаходитеся у вищих колах і вам треба аромат, який би звучав дуже дорого і справді міг відтворити ваш статус в суспільстві. Це суперкрутий аромат, особливо на вечір, якщо ви йдете на якийсь захід або до ресторану, на якийсь івент. Боже, цей аромат зверне на себе увагу, але дуже в пристойному стилі. Якщо вам подобається Fève Délicieuse, але ви хочете чогось ще крутішого, я вам його з легкістю можу порадити, особливо, бо в нього дуже класний шлейф. А ще один аромат, який неймовірно стійкий, надпотужний, ультракрутий, підійде на якісь заходи та виходи в люди, наприклад, вечірки. Це El Diablo від американсько-української компанії Fantasy Community Perfumes, які створюють парфуми, які схожі на популярні нішові аромати, але в них є своя ізюминка. І я, до речі, маю на них огляд, тому якщо вас цікавить цей бренд, обов'язково передивіться мій огляд на їх колекцію. Усі корисні посилання будуть в описі до цього відео. Ну а цей парфум нагадав мені Black Phantom від Kilian, бо тут знову ж таки є ця нота кави, яку ви почали заварювати і водночас робити смаколики. І ваша карамель трішки підгоріла. Тут є аромат димного цукру, темного шоколаду. Це все залито ромом і запудрюється в базі. Якщо ви хочете провести гарний вечір і мати ефект вау на ваш аромат, вам треба його затестити. Він досить носибельний, але у замкнутому просторі він занадто важкий, тому я раджу його носити або на верхній одяг, або якщо ви проводите багато часу на свіжому повітрі вночі, він трішки містичний, дуже крутий і привабливий. Але якщо ви вже добре знаєте ноту кави і шукаєте чогось дуже цікавого, я пораджу вам аромат Burning Ben від бренду Strangers Perfumery, бо тут немає нічого солодкого, флорального, фруктового. Це аромат підпаленої шкіри, тютюна, димки і дуже міцної і гіркої кави в поєднанні з березовим дьогтем, темним шоколадом, шкірою, тютюном, лабданумом, касторієм, черешнею, сливою, віском, сафра, шафраном, коньяком, сіном, пачулі, амброю, горіхами та перцем. Цей аромат насправді має в собі щось а, дуже унікальне. Я можу навіть сказати, що ця слива і черешня, вони начебто в'ялені, а, з димкою, таким дуже цікавим гіркувато-кислуватим присмаком. І темний шоколад тут теж віддає цією гірчинкою. Тут є анімалістичні ноти, тому він сексуальний і дуже зваблюючий. І вам справді повинні подобатися парфуми в такому темному стилі, щоб а, цей вам зайшов. Ну а якщо ви шукаєте дуже носибельний кавовий парфум, який можна затестити наступного разу в магазині, зверніть вашу увагу на Black Opium від Yves Saint Laurent, який мені особисто не дуже подобається, але я маю такий дюб в формі парфумерної олійки від бренду Lux Odor, і я просто шаленію по цьому аромату, який дуже доречний навіть вранці, як ваша ранкова кава, бо він дуже освіжаючий. Ця кава ненав'язлива, легка, навіть з такими мильними елементами геля для душу, з грушовим ам, смаком, ароматом мигдаля, солодкої ванілі, з ним легко почати день і наносити його протягом дня. Він освіжає, і ця кава тут відчутна, але вона така солоденька і цукрова. Дуже мені подобається. Аромат підійде на повсякдення, але давайте поговоримо про останній на сьогодні дуже потужний і дорослий кавовий аромат. Це Toscanello від Profumi del Forte, який дуже давно вже в моїй колекції. Мій хлопець його абсолютно обожнює, бо ця кава в поєднанні з алкоголем, з какао, з молоком, тютюном, сіном, амброю, ваніллю, мусксом, бергамотом. І зараз ви справді здивуєтеся чаєм. Так, це аромат, в якому є такі начебто протилежні ноти кави та чаю. Я не маю жодного іншого парфуму, схожий на цей. Тут дуже багато меду. Це гурманський парфум, але тут відчутна кожна нотка. І кава, і ром, і какао, і тютюн, і ваніль. Він атмосферний, він дуже затишний, він справді звучить по-дорослому, хоча він про такі, справді, я не можу сказати, що дитячі радощі, але дуже смачні, і він має супер довгий шлейф і нереальну стійкість, залишаючись на одежі дуже багато днів. Справді, це парфум дуже високої якості, і він знову ж таки нагадує мені темні зимові вечори. Якщо ви хочете зробити дуже комфортну атмосферу і носити парфуми з гарним теплим шлейфом, який би огортував і мав в собі дуже смачні елементи в ідеальному поєднанні, я вам його можу порадити, бо жодна з моїх зим не обходиться без нього. Ну і на цьому наша каво-парфумерна добірка підійшла кінця. Я сподіваюся, вона вам сподобалась і була корисним. Якщо так, не забудьте залишити під відео величезну вподобайку, бо це допоможе його просуванню. А також, будь ласка, підпишіться на мій канал та слідкуйте за мною в соціальних мережах. Не забудьте затестити круту каву і чай від бренду twenty-five Coffee Roasters. З моїм промокодом ви можете навіть трішки зекономити або придбати каву для зе ес у. Напишіть мені, будь ласка, ваші улюблені кавові аромати і на яку іншу парфумерну ноту ви би хотіли побачити добірку. На сьогодні це було все. Якщо у вас залишилися будь-які питання, я тут, щоб на них відповісти. Давайте з вами спілкуватися у коментарях, бо зворотній зв'язок з вами мені дуже корисний і я завжди тішуся читати ваші відгуки. І дякую за перегляд, гарного вам дня, слава Україні! Па-па!